Всім привіт! Я Кароліна, вітаю вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні у нас з вами відео розпаковки моїх посилок. І розпочнемо ми з розпаковки посилки від EVA. Замовляла я цю посилочку буквально нещодавно. Взагалі цікаво те, що у нас сьогодні на огляді три посилочки, і всі три я замовляла в один день. І найцікавіше те, що якщо ще, наприклад, рік тому, а то й більше, я замовляла посилочку від EVA, то очікувати мені на неї доводилось десь близько 2-4 днів. А зараз ось я замовила в понеділок, і уже вчора кур'єр доставив мені цю посилку. Так, як завжди, EVA нам кладе багато всякої упаковочної штуки. Що я придбала? Перше, це гель для душу від українського бренду Совка. Я його купувала на подарунок, тому поділитися своїм відгуком не зможу, але запах прикольний. Це у нас лайм яблука, ось так виглядає. Так, як завжди, класна упаковка. Дякую, EVA. Потім буду сидіти, розважатись цією штукою. Наступний товар, який дуже необхідний для кожної господині, це Ваніш, відбілювач для білих речей. Користуються всі, я думаю, тут представлення не потрібно. Наступний продукт, який я дістаю, це гідрофільна олія від українського бренду Marie Fresh. Це я купила собі, тому потім обов'язково поділюсь відгуком в рубриці «Порожні баночки». Пахне, до речі, цікаво, чи пахне гідрофільна олія, бо того, що це ж вона складається з олій. Ой, такий різкий, різкий запах. Цікаво. Буду тестувати. І наступний товар, який необхідний кожному, це серветки. Що мені подобається в цих серветках, вони класні, економні, вони бюджетні, я їх купую та давно, от, мабуть, з першого мого візиту в Єву, і з тих пір вони вважаються найвигіднішими і найдешевшими, тому рекомендаціон. Так, і наступний це у нас чек, і це все обійшлося нам, два чеки треба порахувати. Ну, точно це все обійшлось десь в районі 500 гривень, тому що в Єві акція є до 31 грудня. Якщо у вас карта Райф, якщо це карта від Visa, то ви економите на кожному замовленні на сайті Єва.ua 10%. І це дуже класно. Наступна наша розпаковка — посилочка від Makeup.
Це дуже малесенька посилочка, адже тут всього один продукт. До речі, коли кур'єр мені привіз цю посилку, він мене запитав, а ви не хочете її перевірити? Просто, мабуть, він сам не повірив, що тут щось справді є. Так. А що у нас тут? До речі, важить 8 грам. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви здогадались, що тут. Так, і тут у нас туш від українського бренду O'BAYS. Це також продукт на подарунок, тому поділитися своїм відгуком я не зможу. І ще у нас тут така листівочка, побав себе торбою подарунків. Дякую. Дякую, дякую за відкриточку, дуже потрібно. Дякую, Makeup. І розпаковка третьої посилки від українського виробника Nutritive. До речі, це найбільша коробочка за сьогодні. Якщо чесно, це, мабуть, перша коробка від Nutritive, а я їхнім клієнтом вже близько року, яка не брендована. Це мене, до речі, дуже дивує. Так, у нас тут мій улюблений, боже, він потік. Мій шампунь потік. У нас мій улюблений шампунь, про який я вже розповідала в минулому відео. Він безсульфатний, з фітокератинами та вітаміном В5. Якщо чесно, це найкраще, що колись було у мого волосся. І я його щиро-щиро рекомендую. Перше я замовила літрову банку і, на жаль, тут помітно, що вона протікла. Жаль. Наступний продукт, який був в коробочці, це отакий мішечок з цікавими подарунками. Єдине, чому я розчарована, тому що мені доведеться з цим мішечком щось робити, тому що тут шампунь. Зате пахне приємно. І у нас в цьому мішечку дві новинки від виробника, від бренду Lapush. Це крем для ніг і крем для рук. Крем для ніг з камфоровим маслом і лавандою я вже затестила. Він офігезний. Це найкращий крем для ніг, який був в моєму житті. А крем для рук я ще не юзала, але це на подарунок, тому що? Тому. Також в цій коробочці на мене чекала ось така святкова листівка, якій тут написано «Свято разом, що може бути краще. Ми щиро дякуємо тобі за вибір нашої продукції та за твою підтримку». Дуже-дуже няшно і дуже няшно ця листівочка зараз знаходиться в моєму шампуні. Ще у нас тут в цій посилочці були пробники. Я дуже люблю цей бренд за те, що до кожної своєї посилочки вони кладуть пробнички, і таким чином ти можеш протестувати якусь нову їхню продукцію. До речі, цього разу мені натрапила пробник сироватки, якої я ще не тестувала, і пробник крему, який я вам тільки що показувала, але він ось тут трошки такий, знаєте, як в В фільмі "Один дома" мокрі бандити. Так.
Ми будемо мокрими бандитами.
You're sick, you know that? You're really sick.
Ти
От мокрі пробники — це про них. Дякую вам за перегляд цього відео та за будь-яку активність, лайки, коментарі, підписки. Давайте разом просувати український продукт, підтримувати україномовний YouTube. З Новим роком!